Шановні колеги, ви зараз приймаєте закон не про клуб білого бізнесу, а про клуб обілеченого бізнесу. У вас був білий бізнес на початку повномасштабного вторгнення, який почав сплачувати податки більше, аніж це робив до повномасштабки. І це він робив не завдяки вам, не завдяки президенту, не завдяки уряду. Це він робив завдяки тому, що він український бізнес. І він розумів, що від нього залежить, чи буде завтра держава, чи ні. Чи вистоїть українська армія, український народ, чи ні. А чому я кажу, що це робилося без уряду? Тому що уряду не було. Всі добре пам'ятають, як він п'ятами начухував і на Західній Україні сидів. Всі. Давайте пригадаємо про те, що ми всі з вами обіцяли в дев'ятнадцятому році. Одні правила для всіх – це перше. І дотримуватись слова. Я розумію, що в українській політиці це не працює, але все ж таки давайте повертатися до того, що ви обіцяли людям. Те, що правила для бізнесу будуть однакові для всього. Для маленького, для середнього, для крупного, для великого. А почало працювати абсолютно інакше. Ви навіть не дотримуєтесь тих обіцянок, які давали українському бізнесу на початку повномасштабного вторгнення. Як корелюється з обіцянкою президента, прем'єра, монобільшості те, що зменшують податки до кінця війни плюс щонайменше рік після перемоги? Це вже прибрали. На цьому місці стояв прем'єр і розповідав про те, що ми просто повернули те, що було до повномасштабки. І клявся, і божився, що не буде більше піднімати податки. Я хотів би вам всім нагадати минулу годину запитань до уряду. Прем'єр отут сидів і розповідав вам і українському народу про те, що навіть не розглядає уряд питання підняття податків. А скажіть мені, будь ласка, в залі тут ідіоти є, які вірять прем'єру, який через декілька тижнів занесе або сам, або через депутатів закон про підняття податків, про те, що будуть піднімати П Д В, про те, що будуть вводити додатково оброк для е, наших з вами малих, середніх підприємств і великих, для ФОПів, що будуть піднімати військовий збір, про що вже говорить керівництво профільного комітету. За кого вас тримають, за кого тримають людей, коли прем'єр сидить в Верховній Раді і бреше? Ви й далі будете за це голосувати? Ви й далі будете робити вигляд, що це все Божа роса вам в очі?
Чи може досить? Коли будуть піднімати П Д В на три-чотири відсотки, скільки це додасть до бюджету? Десь близько сорока мільярдів кожний відсоток, правильно? Коли говорять про підняття військового збору до п'яти відсотків, говорять про те, що це дасть додатково плюс сто двадцять мільярдів. І того на коло ви вийшли двісті вісімдесят, ну хай триста мільярдів. Ще щось з когось ви повиймаєте. Але цих грошей, на жаль, не вистачає для того, щоб закрити дірку, яку наробив цей уряд разом з профільним комітетом бюджетним. І не зрозуміло, коли, куди поділися гроші. Коли приймався бюджет, на цій трибуні стояла Підласа. Я задавав їй питання, я задавав питання міністру фінансів, прем'єру. Ви всі видатки порахували? Ви, ви розумієте, що ви маєте забезпечити Збройні Сили України до кінця року? Тут вони стояли і казали, ми беремо персональну відповідальність. Я розумію, що сказати і зробити – це взагалі не про нас. Але, на жаль, так воно працює. Ніхто не несе відповідальність за те, що бреше з цієї трибуни. А давайте тоді хай люди виходять і розповідають, як вони писали той бюджет, який вже дирявий. А чи вистачає всіх видатків для Збройних сил України до кінця року? На озброєння, на зарплати, на всі інші виплати, які передбачені бюджетом? Чи буде так само, як було з тридцяткою, коли вийдуть і скажуть, гроші завершились, але в нас попросили військові їм зарплати не платити. Так буде? Але потім військові можуть прийти і тут запитати. Повірте мені, ці запитання не сподобаються нікому в цій залі. Нікому. Ні мені, ні вам. І до Банкової тут недалеко, і там не сподобається. На Грушевського дванадцять дріб два вони зайдуть. Тому що не можна сьогодні брехати тим, хто дозволяє вам працювати тут. І не можна знищувати той бізнес, який сьогодні забезпечує нашу з вами армію. Ви е, фактично сьогодні створюєте ще одне вікно до корупції. Ви фактично даєте можливість податковій визначати, хто свій, хто чужий. І робити це кожного три місяці. Скажіть, будь ласка, а як має працювати бізнес, який не потрапить до вашого білого переліку? І далі його будуть знищувати Д Б Р, БЕБ, інші ходаки, які ходять по колу. Одні пішли, інші прийшли. Податкова. Може почати, почати з них спочатку? Що з законом про БЕБ? Де він? Де його, під яке сукно його поклали? Чому його не виносять в зал? Чому ми не поміняємо те керівництво, яке давно себе дискредитувало? Що з податковою? Що з митницею? Що з Д Б Ром, які кошмарять бізнес кожного дня?
Ви не приймайте, ви приймаєте закони, які не працюють. Ви приймали закони про нульову декларацію, що вона дала до бюджету? Нічого, тінізацію. Тому що бізнес вам не вірить. Не вірить, тому що знає, що сьогодні він покаже, що в нього є, які в нього люди працюють, а завтра до них прийде Т Ц К забирати тих, кого вчора пообіцяли забронювати. Навіть зараз працює система, коли кажуть, ви перед тим, як ми вас забронюємо, сходіть, пройдіть Т Ц К, пройдіть В Л К і потім отримаєте бронь. Що по факту, на цьому маршруті людей просто забирають і вони йдуть в, а, в армію йдуть. А після цього в нас не працюють підприємства, які мають цю армію забезпечити з економічної точки зору, і з точки зору оборонного комплексу. Це ж я нічого нового не розповідаю, це ж все правда. І ви це добре знаєте. Але чомусь робите вигляд, що воно так і має працювати. Повірте мені, коли завтра не буде бізнесу, який буде сплачувати податки, а якщо ви піднімете для нього ці податки, а знаючи, як ви голосуєте, на жаль, ви піднімете для нього податки. Ви просто доб'єте все те, що залишилось в державі. Ті, хто не поїхав за кордон на початку повномасштабки, тих, хто повірив, в тому числі вам, і залишився в країні, вірячи в те, що перемога буде через два-три тижні, що бізнесу дадуть пільги до кінця війни і плюс щонайменше один рік після перемоги. Президент про це обіцяв. Давайте нагадувати кожному, хто що казав. Ви за це голосували. А потім відбувається так, як відбувається. Ви пообіцяли не піднімати податки, двічі підняли. Ви не, ви пообіцяли ні, не піднімати, прийняли закон про мораторій на підняття тарифів. Скільки разів ви вже підняли? Спочатку до два шістдесят чотири з гривні шістдесят вісім електрику, а зараз чотири тридцять два. Це в скільки разів? В два з половиною з початку повномасштабки. А що ви обіцяли людям? Що цього не буде. Ви зрозумійте, питання буде не в виборах. Питання будуть задавати інакше. Коли не будуть сплачувати комірне, і питання буде до вас, де взяти гроші для того, щоб закрити ці борги. Коли бізнес перестане платити податки, то ви, тому що він не гуска, яку треба общіпувати так, щоб вона не кричала. І багато інших речей, які сьогодні робляться в державі, не маючи абсолютно стратегії. Сьогодні ви голосували закон про розумні мережі.
І декілька разів тут пролунало в залі, що мають бути не лише мережі розумні, а й розумна політика. Це абсолютно правильно. Розумна політика має бути в цій залі. І я зараз говорю не лише про М Ф О і об'єднання депутатське «Розумна політика», а я говорю про підходи, які мають панувати в українському парламенті, а не той безлад, безвідповідальність і відсутність відповідальності за свої слова, яку сьогодні спостерігають ті, хто нас дивляться по телевізору, і ті, хто сьогодні нас боронить на фронті.